Всім привіт! Сьогодні покажемо вам дуже зручну та корисну штучку. Це мішечок для прання взуття. Маємо в двох кольорах ось такий білий та ось такий звичайний чорний. Він зроблений з м'якої сітки, поролонова сіточка. Вона добре пропускає воду та миючий засіб і водночас надійно тримає речі всередині. Надійна блискавка, також є ось така спеціальна захисна резиночка, щоб блискавка не розстібалась під час прання. Його розмір 35, 14 та ось такий бортик 8 см. Це оптимальний варіант для однієї або двох пар кросівок або капців. Ну що ж, давайте подивимось, як в цей мішечок можна покласти пару взуття кросівок. У нас ось така модель кросівок. Мішечок розстібаємо. І одна пара дуже гарно поміщається за рахунок того, що мішечок може трошки розтягуватись, тож цей мішечок може підходити для взуття до 41 розміру. Якщо це не дуже об'ємне взуття, не дуже об'ємні кросівки, то одну пару навіть 42 розміру. Достатньо місця, щоб взуття мало форму та не м'ялось під час прання. Як бачимо, в такому вигляді наше взуття не зіпсується, блискавку можна зафіксувати в цю резиночку, і тоді вона буде захищати інші речі у пральці та запобігає зачіпкам інших речей. Колір мішечка не линяє, і тому мішечок буде безпечним навіть з кольоровими речами. Такий ORGANIZER – це дбайливий підхід до прання взуття, захищає речі і вашу пральну машинку та додає порядку.